Вітаю вас, малята!
Привіт! Всім привіт! Привіт, пані Олена! Привіт, малята!
Каркуню, ти вже одужала, як приємно тебе бачити.
Так, я знову з вами. Я дуже соскучилась.
Ми теж. Каркуню, а ми сьогодні з малятами будемо розмовляти про наше рідне місто, в якому всі ми живемо. Малята, а ви знаєте, як називається наше місто? Каркуню, а ти знаєш?
Так, звісно, звісно ж знаю. Воно називається Запоріжжя. Я над ним люблю літати і милуватися нашим містом.
А які в тебе є улюблені місця в нашому місті? Розкажи нам.
А я вам не тільки розкажу, а ще й покажу. Ось дивіться уважно.
Як цікаво! Давайте подивимось, малята.
Я всіх вас запрошую у подорож над нашим містом Запоріжжям.
А це стела, яку бачать першою всі, хто приїжджає до нашого міста.
Наше місто знаходиться на двох берегах великої річки Дніпро, правому і лівому.
Ой, як красиво!
А це головна вулиця нашого міста, проспект Соборний. Він найкрасивіший в Запоріжжі.
А ще, Каркуню, він найдовший у Європі. Ой, а це я знаю.
Ой.
Це ж серце нашого міста, острів Хортиця.
Так, там колись давно жили козаки і збудували велику фортецю.
І називається вона Запорізька Січ.
Запорізька Січ. А як я люблю літати нашими чудовими парками. Ось це дубовий гай.
Ой, я там теж гуляла.
А це моє найулюбленіше місце. Там так гарно.
Так, це парк Вознесенівський, там дуже багато квітів, водойм та фонтанів.
Так, в Запоріжжі дуже багато різних фонтанів. Ось це, наприклад, фонтан життя.
Який він красивий!
А це фонтан Райдуга. Я дуже люблю тут бувати. Він такий гарний та різнокольоровий.
Так, Каркуню, я з тобою згодна.
А що це за будівля, пані Олено, ви знаєте?
Ну, звісно, це ж наш запорізький цирк.
Так, там проходять найцікавенні вистави для дітей та дорослих.
Я дуже люблю наше місто Запоріжжя.
Дякую тобі, Каркуню, твоя розповідь була така цікава. А вам, малята, сподобалась?
Мені дуже приємно. Я старалась.
Каркуню, а давай тепер пограємо.
О, я люблю грати.
Малята, а ви любите грати? Давайте пограємо. Гра називається «Один багато».
О.
Ось, Каркуню, дивись на картинку і ви, малята, дивіться.
Хм.
Що це?
Це машина.
А як сказати, коли їх багато?
Мабуть, машин.
Машин, правильно.
О.
Одна машина, а багато машин.
Багато машин.
Правильно. Молодець, Каркуню.
Ой, як цікаво.
Так, наступна картинка. Ось так.
Ух ти.
Каркуню, що це? Малята, що це таке?
Ой, мабуть, це автобус.
Правильно, автобус. А якщо їх багато, ми як скажемо? Багато
Багато автобусів.
автобусів.
Ой,
Правильно. Молодці, малята. І Каркуню теж молодець.
ой, я молодець.
І наступна у нас картинка. Давайте подивимось.
О.
Ой, так це ж багатоповерхівка. Це будинок. Один будинок, а багато, Каркуню?
Ма, я так е, е, думаю, будинків.
Будинків, правильно, багато будинків.
Ой, будинків.
Так, що у нас наступне?
Так.
Давайте подивимось.
Ух ти, як цікаво.
Так, це ж фонтан.
Ой, мабуть,
А багато, Каркуня?
фонтани?
Малята, багато, один фонтан, а багато фонтанів.
Фан... А, фонтанів.
Фонтанів.
Буду знати.
Так. І остання в нас картинка. Це що це, Каркуню?
Ух ти. Ой, це вулиця.
Правильно, це вулиця. Одна вулиця, а багато.
Багато вулиць.
Правильно, в нашому місті дуже багато вулиць.
Ой, яка цікава гра.
Молодці!
Люблю гратися.
Каркуню, подивись, що у мене тут є.
Ой, а що ж там є?
У мене коробка з дерев'яними кубиками.
Ой, як цікаво.
Я пропоную тобі і вам, малята, побудувати із кубиків нашу вулицю.
Так ми будемо будівниками.
Так, будемо справжніми будівниками. Ну що, збудуємо?
Збудуємо нашу вулицю.
Дивіться, малята, у нас є отакі ось кубики, бачите, з віконечками. Один і другий. І в нас криша, і це у нас з'явилася багатоповерхівка.
Багатоповерхівка.
Так, Каркуню, правильно. А оце, дивіться, маленький кубик. І ось така трикутна криша, дах.
Да.
Це такий трикутний дах, бачите? І з'явився у нас маленький будиночок. В будь-якому місті є великі будинки, багатоповерхівки і маленькі будиночки.
Ой, який він.
А ще, Каркуню, у всіх містах є магазини. Ось такий ми великий магазин зробимо.
Там дуже смачні цукерки.
Так, і цукерки там теж є. І ще на, на нашій вулиці буде стояти такий великий,
Супермаркет.
давай супермаркет. Ось такі два у нас таких брусочка є.
Ого, який він високий.
Так. І дах покладемо, таке перекриття. І ось такий ще прикраш, прикрасимо таким циліндром.
О, ти, який він гарний.
А ось тут біля супермаркета ми поставимо таку лавку, щоб нам було де посидіти і попити смачного чайку, і з'їсти морозиво.
А я люблю печиво.
Ну, гаразд. А ось тут іще ось така лава в нас буде із двох циліндрів і одного бруска такого. Тут посид-, посидять наші друзі.
Да, чи малята відпочинуть зі своїми батьками.
А може, й малята відпочинуть. Ось така вулиця у нас. Ну що ж, сьогодні, малята, ми з вами розмовляли про наше рідне місто, в якому всі ми живемо. Нагадай, Каркуню, як воно називається?
Воно називається Запоріжжя.
Правильно, Запоріжжя. А ви, малята, коли підете на прогулянку, уважно роздивіться і запам'ятайте, що є на вашій вулиці, і спитайте у дорослих, як вона називається. Ну а зараз всім гуляти! Час прийшов відпочивати. До побачення, малята!
До нових зустрічей!
Па-па!